Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні у нас вихідний день, хоча у нас вже середина листопада, але подивіться, на вулиці сонечко і ми летим на рибалку. Сьогодні я з Юлією. Там всім привіт, ззаді ще їдуть друзі. У нас сьогодні буде такий пікнік з поєднанням рибалки. Сподіваюсь, що ми щось зловимо. Їдемо зараз, так як вітряно, їдемо в затоки Дніпра, будемо трошки ховатись від вітру і там на фідера будемо пробувати ловити карася. Сподіваюсь, що це у нас сьогодні вийде. Так що, друзі, далі все покажу, як завжди, по порядку. Погнали! Приїхали ми на місце рибалки, це затока від Дніпра. Бачите, там вдалині повністю відкрите широке Дніпро. Сьогодні вітряно, а тут якраз в цьому місці буде затишно. Я думаю, що буде нам комфортно. Зараз ми розкладаємось, як завжди, купа речей, хоч приїхали буквально там на півдня відпочити, порибалити, як завжди, купа речей. Перше, перезуваємось, беремо чоботи з чехольчика, сумка, крісла, ну, все, як завжди, по черзі розповім. Погнали! Так, починаємо розкладатись. Значить, будемо ловити на фідера. Достаємо з нашої сумки наші фідера. Я вже ось цими голденкетчівськими вже ловив не один раз в цьому році. В принципі, мені подобаються вони. Один Golden Catch 3,90 довжиною 150 грам, Bionic Feeder Black Edition, така потужна палочка. Тут на Дніпрі в нас може клюнути будь-яка риба, тому я думаю, буде супер. А також Golden Catch Onyx 3,90 до 180 грам. Зараз до них цепляємо катушки. Цепляємо катушечки, друзі, і заряджаємось. Катушки в мене 5000-ні. На них намотана нитка. А, до речі, я ж забув. Перше, що ми починаємо? Правильно, прикормка. Так що зараз ще складу два фідера і готуємо прикормку. Так, друзі, прикормочка у нас Real Fish. Я з нею працюю не один рік уже. Це в нас буде або універсал, а може я зроблю мікс. А по карасю суперово працює ось ця ось прикормка часник і часник чебрець. І халва, в принципі, Real Fish, інноваційна прикормка, прекрасно себе показала. Я думаю, що я візьму універсала трошки і часникової. А в якості ще буду використовувати, де в мене оснастка буде вбивця карася, ось такий пластилін. Кисла груша в мене є тут. Ось цей от часниковий для карася просто топчик. Зараз замішуємось, і поки ми будемо розкладати наші оснастки, прикормка буде напиватись води.
Так. Добавляємо водички і розмішуємо. Потім будемо підмішувати. Ох, і запах пішов класнючий. Просто класнючий пішов запах. Все. Чекаємо, поки воно зволожиться і нап'ється води. Так, розкладаємось із оснасточками. Тут в мене сумка із сумками профмонтажівські, які є все необхідне. Значить, в якості насадок у нас будуть мотиль опариш, а також ось такі пуфіки. Ось ці, вони класнюче працюють саме по карасю. Зараз я вам покажу, як вони будуть виглядати. Оснастки готові, я використовую профмонтажівський кавунчик і вбивця карася. Будуть і такі, і такі у мене зараз знайду, покажу вам, друзі. Де вони? Ось у мене кавунчик готовий. І ось такі от готові вбивця карася. Можуть бути з одною пружинкою, з двома, не принципово. Так, беремо оснасточку, кавунчик. Ось, наприклад, буде перший кавунчик. Беремо ось цей ось шарик. Flat Ball Classic. Часничок оцей білий по карасю, на мою думку, працює найкраще. Найкраще. Ой, впало. І ми його одягаємо просто на гачок. Ось так раз. І сюди додаємо два опарика. Два опарика. А на інший додамо, мабуть, мотилька. І ви одягнули оці шарики. Ось у мене з минулих рибалок, ось він залишився. Взагалі без проблем. Або беремо мотильницю і беремо мотиля, одягаємо. Гачки, правда, великуваті, як на мотиля. Але нічого. Прикормочка наша напилась води якраз. Ми її, ох, така стала, що буде довго триматись, не буде швидко вимиватись. Хоп. В принципі, все. Зараз одягаємо на наш фідер і можемо закидати. Все, приєднали до карабінчика. Приєднали до карабінчика і можемо закидати.
Ну що, перший пішов, як то кажуть, у воду. Куди кидати не знаю, я тут перший раз на цьому місці, тому буду пробувати різні дистанції. І далі, і ближче. Судя по тому, що як падає, то глибина там метрів 2-3. Все. Виставляємо на сигналізатори. До речі, взяв простенькі сигналізатори, ось такі собі. Взяв простенькі сигналізатори ZEOX, ось ті. Але вони свою функцію виконують повністю. Все. Перша снасть закинута. <clears throat> Зараз підтягнемо. Так, а в другу оснасточку у вбивцю карася я беру пластилінчик, пружинку. Ось цю забиваємо. Часник, смак. Забиваємо в пружинку. Сподіваюсь, що карасю у нас подобається. На попередніх всіх рибалках моїх карась був в захваті від часничкової оцієї пластиліну часникового. Він класно тримається, довго не вимивається. Все, тут два гачечки, мотель, опарик. А цю оснастку я закину трошки ближче. Будемо експериментувати із дистанцією. Так, розставив я 4 фідерка, можливо, там збоку ще 2 поставлю. Зараз були вже навіть перші піки, щось там цікавиться нашими насадочками. Але це не головне. Коли ми приїхали, треба що правильно? Перше, поснідати. І ось нам дівчата готують такий сніданок. Ви гляньте. Шашличок смажиться, картопелька на природі, на Дніпрі, всередині листопада. Це просто супер. Дівчата нам приготують зараз смачнючий сніданок, обід, не знаю, що це буде. Сподіваюсь, що ще й і рибка буде клювати. Ми для цього все зробили. Далі все залежить від неї. А яка в нас клювала була? Оця, що жовта, да, була? Оця смикала.
Дивіться, яка рибьоха перша нам клюнула. Ви гляньте, яка риба. Перший бичечок нам клюнув. Бичок дніпровський. Ми чекаємо карасів.
Кликало вже тобі 10 хвилин.
Ну да.
Я його бачила дуже давно, ото таким сушеним.
Ну це точно такий самий, тільки живий, да.
Це вони?
А я бичків тільки на морі бачила.
Подивись, який він.
Я не знала, що в нас такі є бички в Дніпрі.
Да, та
Диви, яке воно
Це ж Дніпро, да?
і в Дніпрі вони то отакі бувають.
лупате. То давай їх туди в відро будемо складати.
Це Дніпро ж?
<clears throat> Да, ну це Дніпро.
Яке? Оце прикольно.
Ну це Дніпро, да.
Бо я ж кажу, я не думала, що в нас ще й бички тут ходять.
Звісно, водяться. Так, дівчата, як у нас тут справа, ну розкажіть. Скоро будемо снідати.
Майже вже готово.
Майже готово. Дві Юлі у нас сьогодні на кухні, да, старші по кухні.
На кухні.
Супер. Все, друзі, дивіться, який чудовий нам дівчата сніданок зробили. Картопелька, квашена капуста, шашличок, салатик. Ех, не хватає чого? Правильно. Але ми за рулем. Тому ми просто поснідаємо і рибачимо. Покльовка. Єсть. Єсть хтось. <clears throat> Принаймні спочатку був хтось. Хтось спочатку впирався і так гарно впирався. І зараз водить. А ну. Похоже дуже на карася, друзі, слухайте. Дуже карась. Ви гляньте, який карась. Ви гляньте, на який карась. Це не карась, це карасямба і обірвався. Ви гляньте, які тут карасі. Ого. Оце варто таких карасів чекати. Друзі, ви гляньте. Оце карасямба. Ну, грам 600-700. Зараз ми тебе зважимо. І клювання було таке єлі-єлі і попустив. Правильно мені казали. Чуть-чуть і опустив. А ну давайте зважимо його. Так, скільки ж ти заважиш? Я думаю, грам 600-700, ну ближче навіть до 700 він має заважити. А ну, друзі.
825 грам. Заберемо листя, буде 820 грам. Ну оце карась, оце похожий на рибину. Дочекались ми його. Я сподіваюся, що сьогодні ще будуть клюваки такі. Декілька штук і більше нам не треба, тому що такі карасі він на сковорідку навіть не влізе. А нам отримати задоволення, поспілкуватись з природою, якщо пощастить, зловити ще декілька штучок. Супер, ми продовжуємо. Друзі, ну ви все бачили, які карасямби тут клюють. Просто суперові. Хай не рідко була буквально за 2 години рибалки, була одна клювака всього-навсього. Але який карась, 825 грам. Це дніпровський карась, там у нас відкрите Дніпро вже суперове просто. Риба клював єлі-єлі, легесенько так. Пік-пік і чуть-чуть попустив. Немає таких клювань, як літом, такий тарабань-тарабань, як такий карась літом, він би тут зірвав би із стойок фідер. А це єлі-єлі. Ну, риба вже не така активна, це зрозуміло, пізна осінь. І рибка вже мало рухлива, мало активна. Але ми сподіваємося, що ще хтось нам сьогодні клюне. Ми продовжуємо. Було сонечко зранку, зараз вже трошки воно заховалось так за деревами, холодає моментально. Для того, щоб у вас руки були і не холодні, і в той же час у вас пальці були вільні, щоб можна було там надівати опарика, все остальне, перчаточки ось такі берете, і буде вам дуже зручно і не холодно. Ну що у вас ще?
Так, більше нічого.
Да? У мене один клюнув 825 грам.
Хороше.
Да. Причому так як ви казали, оце акуратно, єлі-єлі, отак. Дзибнув спочатку, а потім попустив. Ну.
Ну, а я навіть не почув, як він дзибнув. Я дивлюся, спінінг випрямився, хоча колокольчик на ньому стояв.
Угу.
Начав.
Це з тої сторони, чи це у вас щось тут? Та це з тої сторони на тому березі.
Та в мене там ще два стоїть.
А, я понял.
І поки ці перекидував, приходжу туди, там теж макушатник стоїть.
Угу.
І спінінг в воді лежить, і підставка в воді, ну я не чув нічого тут. Канонада така. Начав тянуть, нема нічого.
Ні, у мене оце ж на маленький цей Ева-шарик 5 мм профмонтажовський і два опарика.
Та я вже що тільки не цепляв. І бойли, і варений, і копчений, і...
Та зараз на бойли вже в таку погоду навряд чи він буде брати, але.
Ну, і дуже так міксував уже по-разному.
Угу.
У мене
Ну, є він тут, але щось він сьогодні не хоче брати.
є.
Ну і не будеш ж їздити кожен день, чекати, коли в нього буде активний кльов.
Дід ось стояв отут, чуть-чуть дальше.
Ага. Сьогодні?
Так ось тільки що уїхав. На убійцю карася. То пів відра таких натягав карасиків. <laughs> Ну, да, таких 300-400 грам.
Маленьких? Угу.
Ну, кидав він далеко дуже.
Да. А щось
Убійця карася, видать, може, удачна якась прикормка, пінопластовий шарик маленький і 3-4 опарика.
прикормка. Так в мене теж, в принципі, стоїть таке. Може, там яма якась, що він там більше.
Ну, факт есть факт.
Ну да.
<laughs>
Ну да, ну да. Понятно. Добре, ми вже будемо, в принципі, собиратись, мабуть, додому.
Та я вже теж почав собиратися.
Добре, гарного вечора. Оце, друзі, бачите, як їздити з дружиною, з друзями на рибалку. Обслуговують тебе, шарлотку мені ось спекли. У нас з нами сьогодні в компанії кондитер, тому чайок, шарлотка, шашличок пожарили, картопельку пожарили. І просто мені так подобається. Будемо частіше так виїжджати. Хай риби сьогодні багато ми не зловили. Не густо, як то кажуть, але й не пусто. Маємо те, що маємо. Враховуючи погодні умови і те, що в нас вже пізня осінь, вже почалась друга половина листопада, то такі карасі я давно таких не ловив по 800 грам, тому непогано проведених півдня. Ми приїхали не з самого ранку, приїхали майже в обід. Зараз вже третя година дня, темніє швидко, тому будемо збиратись додому. А вам, друзі, ні хвоста, ні чешуї, гарних рибалок, гарного відпочинку, смачного на рибалці. Всім пока, побачимось на рибалці.